Клієнт стверджує, що в комплекті з колінвалом немає шатунних вкладишів. Я ніколи з таким не стикався і ніхто не висував таких рекламацій чи претензій. У мене є точно такий же колінвал, запакований з заводу точно того самого виробника на ту саму модель. Давайте спробуємо розпакувати на камеру і подивитися, що там за комплектація. Ось у нас колінвал Hot Rods Made in USA. Підходить для BRP Outlander, Commander. Коротше, для багатьох-багатьох 800 з таким двигуном Rotax. Скриваємо заводське пакування. І претензія, власне, не в самому колінвалі, а в комплектації шатунів. Ось у нас шатун. Тут він голий. А ось тут, власне, ось тут у нас, власне, те, про що йдеться клієнту. Шатунні вкладиші Hot Rods. Ось вони. Перевіряємо точно так же в другому. Трохи незручно однією рукою, мені слід було скористатися якоюсь допомогою, але вже пізня година і, на жаль, нікого немає. І тут точно така сама історія. Два шатунних вкладиші. Шатуни Hot Rods. Вся продукція Hot Rods надзвичайно якісна. Ніколи не бачив некомплекту, ніколи не бачив. Але припускаю, що на збірній лінії хтось міг, звичайно, і помилитися. На цей випадок обов'язково треба знімати розпаковку, друзі, тому що довести комусь в Штатах, що вони зробили щось не так, дуже і дуже важко. А ось таким чином, як я зробив щойно, це цілком реально. От тому-то, шановні квадроциклісти, я завжди й кажу: розпаковуйте це все при отриманні. На Новій пошті, коли ви розпаковуєте там на столі під камерами, це все під чітким контролем. Ну, хоча б дорогі запчастини. І тоді, якщо там не комплект якийсь, то завжди можна попросити в керівника відділення оцей відеозапис і з цим уже щось доводити виробнику. Бо просто так, на слово, жоден виробник в світі мені не повірить, що у вас там якась некомплектація, чогось не вистачає оцих вкладишів. Ніколи ні за що, нікому на слово не повірять. Тільки якісь фото, відео, докази тієї ж самої розпаковки на відділенні.